Добрий день, мої маленькі любі друзі! У мене для вас нова казочка, а називається вона «Як нотки посперечалися». Жили-були на одному аркуші паперу в нотному зошиті сім нот, сім нерозлучних сестриць. Нотки були дуже дружніми і постійно допомагали дівчинці Серафимі складати нові пісні та мелодії. Кожен день Серафима сідала за фортепіано, і пісні завжди виходили пустотливими і радісними. Дівчинка дуже любила грати і складати нову музику. Якось одного разу найнижча нота до сказала своїм сестричкам: «Я працюю більше за всіх. Моя нота найважливіша і найпотрібніша, тому я заслуговую на те, щоб мати власний аркуш в зошиті і жити окремо від інших нот». Почувши таку зухвалу промову сестрички, нота Фа обурилася. «Мене Серафима любить більше за всіх, я постійно їй потрібна». Найвища нота Сі теж образилася. «Я стою на самій верхній сходинці, я вища за всіх вас, тому я найголовніша». Нотки так захопилися суперечкою про те, хто найголовніший, що не помітили, як зовсім розсварилися. Кожна нота вважала себе головною і не хотіла поступатися сестрам. Зрештою, всі ноти вирішили жити самі по собі. І ось на ранок дівчинка Серафима увійшла в кімнату і відкрила фортепіано. Пісні у дівчинки ніяк не виходили. Вона дуже засмутилася, заплакала і вирішила, що не буде більше грати на фортепіано. Після того, як засмучена Серафима вийшла з кімнати, нотки зібралися разом. Нота Ре сказала: «Давайте, сестриці, жити дружно, як раніше. З нашої вини у Серафими поганий настрій, і вийшли негарні пісні». Ноткам стало дуже соромно за свій вчинок, і вони пообіцяли одна одній завжди жити в мирі та злагоді. З тих пір нотки більше ніколи не сперечалися, і у Серафими завжди виходили гарні мелодії. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.